А? Круто?
Да.
Так, ну що, хто буде чай?
Я.
Друзі, ось такі чудові кадри можна спостерігати не тільки в цьому селі, де я знімаю це відео, а і в багатьох таких провінційних <clears throat> селах заходу України. Безпосередньо це у нас селище, колись було містом, так буває часто на заході України, називається воно Терло. І дивіться, це тільки в такій провінції, і то не в кожному місті, випасають кони на подвір'ї школи, можуть корови пасати, значить, фруктовий сад на території школи. Ну, чудово, чудово, як на мене, така романтика, яку зараз мало де можна зустріти. Ось, значить, селище називається Терло. Значить, типово для заходу України, значить, місцевість, протікає, значить, річка, річка Стрвяж. На школі табличка. Табличка, значить, про хлопця, який загинув у 2022 році. Значить, зі школи зробили гімназію. Тобто чудово провінція вже розвивається, вклали таку бруківочку, можливо, була якась урочиста подія, там приїжджав депутат чи хто там, сільрада. Виложили, значить, на бруківці, значить, дату, коли це відновили, 2016 рік. До речі, був я і всередині школи, ну а всередині, ну, такий собі, як для провінції, типовий дизайн. Ось. Значить, вночі ночував я тут біля школи в наметі, який там був в початку кадра. Значить, ось він там біленький, вон моя машина. Значить, в цьому місці я ночував, розмовляв зі сторожем, який приходив, і він згадував, що колись За часів його бабці чи прабабці тут була Австро-Угорщина, все було інакше. Не було олігархів, риба водилася в річці, люди були чемними. Ну і далі, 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 далі. Ось. Ну, знаєте, є такі люди, які розповідають, що колись було краще. Зараз, от коли ми живемо, ну, нам не повезло. Ось, значить, за часів Австро-Угорщини, ось в мене в кадрі є чудовий такий от будиночок. Значить, от я пальцем показую такий типовий дизайн. Можна зустріти, значить, кажуть, а що аж до Житомира, ну я не бачив. В заході України вокзали, будівлі з таким дизайном багато. І, в принципі, на території Східної Польщі теж багато. Значить, побудували нещодавно, видно, що нещодавно, значить, такий от православний храм. І точно не можу я зрозуміти, чи то православний, чи то греко-католицький, бо типові такі дзвони для греко-католиків, але, ну, нема чомусь 14 стацій. Всередині я не був. Ну і давайте трохи погуляємо по селу. Ось така типова криниця або колодязь, в різних регіонах України по-різному кажуть. Криниця загального користування, підходь, набирай, тільки не каламуть воду. Ну, красиво, як для заходу України роблять отакий от дизайн. Часто біля джерел води ставлять помники, статуї, я не знаю, як правильно назвати, або Марії, або Ісусу. Це у нас такий типовий магазин. Магазин може такий бути в самій звичайній споруді, який не відрізняється від житлового будинку. Ось це будинок, в якому зазвичай селили в кожному селі або лікарів, або вчителів, або там може бути голова сільради. Значить, має бути фруктовий садок біля кожної хати. До речі, в Польщі, де я зараз багато мандрую, нема, мало у кого є фруктовий садок, може одне-два дерева, ну не більше. Ось, значить, на жаль, багато чого в цей раз я вам не покажу. Не покажу такі цікаві характерні будинки з ромбіками, з кружочками. Це у нас клуб сільський, школа. Ну і, мабуть, будемо прощатися. Побачимось в наступних роликах. І не забудьте підписатися.